З вами Іван, і це шість порад трейдерам. Вони здаються явними, але в азарті забуваються. Один: продавай, коли бачиш прибуток, не чекай ще трішки. І не забудь відсвяткувати. Кожна вдала угода – це твій маленький тріумф. Два, ти продав, а ціна злетіла. Спокійно, ти не екстрасенс, і це нормально. Твій план – твій маяк. Дотримуйся його, а не мрій. Фокусуйся на наступній угоді, а не на втрачених можливостях. Три. Ти в плюсі. Не сиди, чекаючи більшого. Жадібність – твій ворог. Закрий угоду в плюс і йди далі. Трейдинг – це марафон, а не спринт. Захищай прибутки як скарб. Четверте, бери, що твоє. Навіть маленький прибуток на це перемога. Не чекай ідеального моменту, він рідко приходить. Фіксуй, плануй, повторюй. Це формула успіху. П'яте. Ніхто не купує на самому дні і не продає на піку. Твоя мета не вгадати, а бути в грі та заробляти. Будь реалістом, і ринок тебе винагородить. Шосте. Дій за планом, а не за почуттями. Ринок не чекає нікого. Краще зробити крок, ніж стояти на місці.